Сьогодні, друзі, я була у лікаря на прийомі і заїхали на базар і купила собі ось такої краси анемонки таких купила гарні, незабудку купила. Квіточки такі маленькі, невзрачні, але вони такі гарні. І купила знову собі флокс. У мене був, він у мене пропав, тому що ріс на сонці, а його треба в полутінь садити і, звичайно, дуже часто поливати. Я поливала два рази в неділю, йому це не вистачало. І дивіться, ще ось яку красу купила собі. Бачите? Я не хворію, звичайно, тюльпанами, але цей мені сподобався. сорок гривень він стоїть. Анемонка ця стоїть сорок гривень, ця стоїть двадцять п'ять, це теж двадцять п'ять і ці по сорок. Зараз ці посаджу, а потім поїду, у мене ще прийшла посилка від Тетяни Іваніченко. Я з нею познайомилась на Фейсбук, і вона мені висилає е, лілейники. О. Поїду, получу посилочку і вам тоді покажу. А зараз іду саджати. Посадила я свої флокси. Тут більш-менш тінь, ось тут і від рози, від троянди тінь. І ось такий посадила. Посадила тут тюльпанчик, обірвала верхівку і посадила. Тут у мене тюльпанів багатенько, але чого вони переопилилися і всі майже однакові. Цей такий мені подобається, колись купила його. Я не хворію тюльпанами, але деякі екземпляри мені подобаються. Біля маргаритки посадила анемонку свою, таку ось гарнесеньку. Сюди посадила незабудочку. Хай квітує. І ось там посадила ще таку анемонку біленьку. Навозику я в ямки подобавляла, залила водичкою і загорнула землею. Ось і вся посадка. Зараз їду за другими квітами. А цьому тюльпанчику я знайшла спосіб, куди його втулити. Хай стоїть. Дивіться, яка в нас краса, друзі, росте у місті. Сакури. Це моя мрія. Я так хочу собі таке дерево. Одне виписала, воно пропало. Але дивіться, яка тут краса, Боже.
Ось, друзі, я розкрила на почті посилку, перевіряла, тому що вона лежала на першому відділенні три дня і думала, що вона зовсім пропала, але бачу, все живе. Ось прийшли такі саджанці. Я спробую вам вставити відео їх. Ну, ось такі, бачите, підсохли трішки коріння, ну нічого, зараз я їх замочу і буду саджати. Берта, тебе ж не питають ніхто. Ну, ось так. На цьому все. До побачення, всі будьте здорові. Сьогодні я обов'язково їх посаджу, тому що вони, боюся, що вони до завтра не витримають. Замочу зараз на, на, на часик якийсь і все, і буду саджати. Всім мирної і спокійної ночі.